Вітаю, друзі! Це відео перше із серії відео, які будуть присвячені національному мультипредметному тесту дві тисячі двадцять третього року. В дві тисячі двадцять третьому році ен ем те з математики проходило у десять днів. Е, кожного дня з цих десяти було дві зміни, тобто всього є двадцять різних тестових завдань. Тому сьогодні ми розглянемо, у цьому відео ми розглянемо перше відео з ен ем те. Ось вони у нас всі зібрані, нам допоміг в цьому, е, зібрати, склав їх всіх, е, Боднар Микита Олегович. Є тут посилання на його телеграм-канал. Я в описі до відео напишу посилання, можливо, комусь буде цікаво. Також в описі буде посилання на файл цей, кому, кому буде потрібно, тому що тут дуже зручно з цим працювати, з цим файлом. Якщо ви будете самостійно розв'язувати, то натиснувши на відповідь, у вас буде відкриватися відповідь до кожного завдання. Отже, відео буде розраховано для учнів усіх рівнів, не лише для найсильніших, тому, е, в деяких моментах буде здаватися, що занадто детально я пояснюю, що занадто очевидні речі можна було б опустити, щоб відео було швидше. Але я повторюю, що це відео призначене для учнів усіх рівнів зна-, усіх рівнів, е, знань. Отже, завдання один. На діаграмі бачимо відображено дев'ятсот занять розподіл, які відвідані студентами Google Meet, Zoom і Teams. Zoom у нас найсвітліший колір, Google Meet середнього кольору і Teams темнішого. Потрібно вибрати правильне твердження – кількість відвіданих занять у Google Meet. Отже, пам'ятаємо, що всього дев'ятсот занять. У Google Meet це у нас ось цей колір. І читаємо, належить проміжку від п'ятисот до семисот. Очевидно, що Zoom зайняв половину, це чотириста п'ятдесят. Тому тут в Google Meet, очевидно, менше, ніж чотириста п'ятдесят. Менше від чотирьохсот можливо, менше від кількості в Teams, очевидно, що ні. Становить половину від загальної кількості, очевидно, ні. Вдвічі менше за кількості в Zoom, також ні. Отже, відповідь Б нам підходить. Завдання два. У прямокутній системі координат в просторі задано точки К та Н, що лежать на координатній осі Y. Бачимо. Укажіть можливі координати вектора ка ен. Вектор ка ен, отже, кінець вектора у нас N. Щоб знайти координати вектора, потрібно від кінця відняти початок, тобто від координат N відняти координати К. Перше, якщо у нас точки лежать на осі Y, значить у них X і Z координата нульові. Тому нам можуть підійти або В, або Д. Друге. Якщо ми віднімаємо від кінця початок, координата точки М додатнє значення має, координата точки К від'ємне. При відніманні від додатнього, ну, наприклад, я вам покажу y, нехай тут координата буде два, а тут нехай мінус три. При відніманні у нас буде мінус, мінус три, тобто завжди буде додаватись. Тобто у нас буде завжди додатнє значення мати координата y вектора. Тому нам підходить літ, е, варіант В, варіант Д нам не підходить. Наступне завдання. Спростити вираз потрібно. Бачимо вираз, відкриваємо дужки, пам'ятаємо, що перед дужкою, якщо стоїть знак мінус, то знаки в дужках змінюємо на протилежне. Отже, перший доданок переписуємо. Далі мінус три ікс ігрек в другому, тому що в дужках був без мінуса було, тому міняємо знак, стає з мінусом. І плюс два ікс квадрат y. Вводимо подібні доданки. Подібні доданки – це ті, в яких буквена частина однакова, тобто два ікс ігрек в другому і три ікс ігрек в другому. Мінус і мінус, ми їх додаємо, буде мінус п'ять ікс ігрек в другому, додати два ікс в другому y. Перевіряємо, де у нас таке значення. Ось варіант А. Так, це було завдання три. Четверте завдання. На відрізку А Б. Давайте ми трошки перегорнемо, щоб було видно варіанти відповіді. Так, це у нас завдання номер чотири. Отже, на відрізку А Б вибрано точку М, визначте відстань між серединами А М. Тобто, якщо ми візьмемо тут середину і тут середину, якщо А М дванадцять, тобто від середини до точки М, це у нас буде шість. І М Б, весь відрізок М Б, він два А М, тобто вдвічі більший за А М, тобто він двадцять чотири. Тобто від М до середини відрізка М Б дванадцять. Додаємо шість і дванадцять, вісімнадцять сантиметрів, варіант відповіді у нас Г. Рухаємось далі. Завдання п'ять. Є у нас зображений графік функції y дорівнює f від x. Так, і вкажіть всі точки локального максимуму. Локальний максимум – це той, який нам видно на даному проміжку від мінус п'яти до п'яти, тому що може бути, що функція має ще, крім цих максимумів, ще максимум, але нам їх не видно. Тому локальні – це ті, які на конкретному проміжку, який ми розглядаємо.
Максимуми і мінімуми – це там, де функція змінює свою монотонність. Наприклад, вона зростає, потім починає спадати, тому в нас тоді є максимуми. А якщо у нас вона спадає, потім зростає, це у нас є мінімуми. Тобто максимуми – це такі як горбики. Тому бачимо, що тут у нас максимуми ось один. Якщо ми візьмемо цю точку, ми не знаємо, напевно, чи це був максимум, чи це просто була точка, в якій вона далі продовжує функція зростати. Тому її ми не враховуємо. Тому максимум локальний, він у нас один. І точки максимуму. Дивіться, є максимум функції, а є точка максимуму. Тому максимум функції – це значення y, а точка максимуму – це значення x. Тому точка максимуму у нас мінус два. Якби був максимум, то ми б рахували три, шість, у нас би був шість. Це був би максимум функції, а це точка максимуму. Отже, варіант відповіді у нас Д. Один у нас не входить, тому що це у нас локальний мінімум. Якби у нас були просто завдання «знайдіть екстремуми», то туди входили б і максимуми, і мінімуми. Так, завдання сім, о, шість, перепрошую. Гончар протягом шістдесяти хвилин проводить для школярів відеоурок з виготовлення горняток. Він пояснює навчальний матеріал за дванадцять хвилин, решту часу виготовляє горнятка. Скільки всього горняток виготовив гончар за цей відеоурок, якщо одне горнятко виготовляє за три хвилини? Отже, є у нього шістдесят хвилин, і він перших дванадцять хвилин пояснює матеріал. Тому шістдесят віднімаємо дванадцять, буде у нас сорок вісім хвилин, залишається йому на, виділ... на м, виготовлення горняток. Ділимо на три, маємо шістнадцять, якщо в стовпчик, ну я думаю, що ви вмієте і усно тут ділити, тому... Отже, маємо шістнадцять горняток, тому відповідь у нас Д. Ідемо далі. Так, завдання вісім. Я, можливо, зіб'юся з нумерації, то, можливо, і далі буду перестану нумерувати взагалі. Отже, вкажіть формулу для обчислення площі бічної поверхні правильної чотирикутної призми, сторона основи А, висота два А. В довідкових матеріалах, якщо не знаєте формулу, то в довідкових матеріалах площа бічної поверхні чотирикутної правильної призми, площа взагалі призми, це периметр основи помножене на висоту. Ось висота у нас два А. Периметр основи, якщо у нас правильна чотирикутна призма, в основі правильний чотирикутник, тобто квадрат. Периметр квадрата – це в нас чотири помножити на сторону. У нас сторона А, тому чотири А. Висота два А. Тоді площа бічної буде чотири А на два А.
Дорівнює вісім а в другому степені. Ось варіант Г. Дев'яте завдання. Укажіть число, яке задовольняє систему нерівностей. Система нерівностей уже розв'язана, ми можемо або усно підібрати, або на проміжку показати, що у нас тут числа більші, ніж мінус три, і менші або рівні за сім. Тобто нам підходять числа з проміжку від мінус трьох до семи включно. Мінус три нам не підходить, мінус десять не підходить, тому що воно там. десять не підходить, тому що воно за, за сім, сім, мінус шість не підходить, залишається лише шість. Завдання десять. На сторонах трикутника вибрано точки М і Н. Відповідно так, що А М дорівнює М Б. Давайте зображаємо трикутник довільний. А Б С. На сторонах А Б точка М, що А М дорівнює М Б. Ось так. І точка Н, що С Н дорівнює Н Б. Якщо у нас М і Н – це середини сторін, то М Н – це середня лінія. Тому відрізок є середньою лінією трикутника так, А С паралельно М Н так, властивість середньої лінії така, що вона паралельно до третьої сторони і дорівнює її половині. Площа трикутника М Б Н та чотирикутника А М Н С рівні. Ні, тому що площа трикутника маленького, оскільки, дивіться, трикутник Б М Н подібний до трикутника Б А С, але його сторони вдвічі менші, то означає, що площа його в чотири рази менша, тому що площі відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Якщо сторони в два рази менше, то площа в чотири рази менша. Тому м, трикутник М Б Н становить четвертину площі великого трикутника, а тоді площа чотирикутника вже три оставших, залишився, залишившихся четвертин. Разом одна ціла площа трикутника – це чотири четверті, то там одна четверть, там три четверті. Тому перша, третя нам не підходить, тому тільки перше і друге. Завдання одинадцяте я пролистаю. Так. Обчислити. Отже, є у нас така властивість – корінь. І якщо під коренем число до квадрату підноситься, то корінь і квадрат ми можемо спростити, але залишиться модуль А. Чому модуль? Тому що раптом у нас під квадратом буде від'ємне число, то ми маємо його Взяти по модулю, тому що з, з квадратним коренем, значення квадратного арифметичного кореня може бути лише невід'ємним, тому не може у нас там з-під кореня вийти від'ємне число. Тому будемо мати три помножити на модуль мінус три, і це три помножити на три дорівнює дев'ять. Ось варіанти відповіді, відповіді А. Це було десяте, здається, завдання. Не буду нумерувати, тому що я вже збилась. Наступне завдання. Визначте перший член геометричної прогресії, у якої b четверте три, а знаменник Q одна третя. І так, перший член. Давайте ми... Є формули в довідкових матеріалах, але іноді можна без користування формулами знайти відповідь. Наприклад, щоб знайти b четверте, ми маємо b перше помножити на е, знаменник прогресії тричі. Тому що геометрична прогресія – це такі, така послідовність, в якій кожен наступний член послідовності відрізняється від попереднього в одну і ту саму кількість раз. В даному випадку в одну третю. Тому ми маємо b перше помножити тричі на Q, щоб знайти b четверте. Але ми шукаємо b перше, тому нам треба b четверте ділити на Q в третьому. І підставляємо, тоді це буде три поділити на одну третю в третьому. Щоб поділити на дріб, треба помножити на обернений, тому три помножити на три перших або на три в третьому, це буде у нас тоді три в третьому двадцять сім, і на три це вісімдесят один, тобто варіант В. Отже, наступне завдання. Рівнобедрений трикутник А Б С вписано в коло, бачимо на зображенні. Визначте градусну міру меншої дуги А Б. А Б ось ось цієї, якщо кут А Б С дорівнює двадцять градусів. І так, дуга А Б. Ми бачимо, що на ню спирається кут С. Тому дуга А Б буде вдвічі більша за градусну міру вписаного кута, тобто кута С. Давайте знайдемо кут С. В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, оскільки при вершині кут двадцять, сто вісімдесят відняти двадцять буде сто шістдесят, і ділимо навпіл, дорівнює вісімдесят градусів. Отже, цей кут у нас вісімдесят градусів, тому дуга, яка йому відповідає, вдвічі більша, буде сто шістдесят градусів. Отже, відповідь Г. Йдемо далі.
Так, якому проміжку належить корінь рівняння логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус два? Давайте ми подамо мінус два через логарифм. Щоб опустити логарифми, ми маємо утворити зліва і справа логарифми за однаковими основами. Один із прийомів, мінус два ми можемо завжди записати як мінус два помножити на один. Тоді ліву частину переписуємо, мінус два, а одиничку ми завжди можемо записати як логарифм основи, тобто логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих, тому що нам потрібно, бо у нас зліва логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих, від нуль цілих п'ять десятих, від нуль цілих п'ять десятих. Це у нас одиничка. І тоді за властивістю логарифмів ми цю двійку можемо перекинути в показник степеня підлогарифмічного виразу. Тоді будемо мати зліва переписуємо, а справа будемо мати логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від нуль цілих п'яти десятих в степені мінус два. Тоді логарифми ми можемо опустити і залишиться у нас х дорівнює нуль цілих п'ять десятих в мінус другому, нуль цілих п'ять десятих – це одна друга в мінус другому. Від'ємний показник у нас перевертає дріб, стає дві цілих в другому, і це дорівнює просто чотири. Якому проміжку належить корінь рівняння? Ось у нас В, тому що чотири у нас це крайній, крайня точка проміжку, причому тут вона включно. Тому нам підходить варіант В. Наступне завдання. Для того, щоб його розв'язати, в довідкових матеріалах є формула синуса подвоєного аргумента. Вона розписується як два синус альфа на косинус альфа. Знизу ми маємо два синус в квадраті альфа, його немає змісту розписувати, тому що ми бачимо, що у нас два і два скоротиться, синус в другому і синус також скоротиться. Залишиться в чисельнику косинус альфа, в знаменнику синус альфа. І в довідкових матеріалах, здається, також є, що косинус альфа поділити на синус альфа – це котангенс альфа. Якщо в довідкових матеріалах, я просто не пам'ятаю, не хочу витрачати зараз час, якщо немає котангенс, то там є навпаки синус на косинус – це тангенс. І ви маєте знати, що тангенс і котангенс – це обернене. Тому, е, справді, у нас котангенса тут у варіантах відповіді немає, але ще раз е, повторюю, що тангенс і котангенс – це взаємно обернені величини, тому котангенс – це один розділити на тангенс. Ось тому це варіант А. Наступне завдання – розв'яжіть систему рівнянь. Бачимо, що у нас найпростіша лінійна система рівнянь, причому у нас є мінус чотири ігрек і плюс чотири ігрек, тому спосіб додавання у нас напрошується, коли ми додаємо ліву і праву частину рівнянь, щоб одна з змінних у нас взаємознищилась. Додаємо десять іксів і шість іксів, це у нас буде шістнадцять іксів. Y у нас відняти чотири ігрек, додати чотири ігрек, це буде нуль, вони взаємознищуються, і дорівнює двадцять шість і шість – тридцять два. Тоді х дорівнює тридцять два поділити на шістнадцять, це буде два.
І тоді шукаємо y, підставляючи замість х у будь-яке рівняння, наприклад, в друге, двійку замість х. шість помножити на два, додати чотири ігрек дорівнює шість. чотири ігрека, шість помножити на два – дванадцять. Переносимо відомі вправо, тому буде шість відняти дванадцять. чотири ігрека дорівнює мінус шість, y дорівнює, ділимо, буде мінус шість четвертих, скорочуємо на два, буде мінус три других, це мінус одна ціла п'ять десятих. І ми, у відповідь нам потрібно помножити х на y, х у нас два, y у нас мінус одна ціла п'ять десятих і буде дорівнювати мінус три. Отже, варіант відповіді А. Наступне завдання. Наступна серія завдань уже на відповідність. Завдання один. Бачимо в чисельнику формулу різниця квадратів. Розписується як вісім відняти а на вісім додати а. Знаменник залишається вісім мінус а. Скорочуємо, залишається вісім додати а. Варіант Б. Перше Б. Так, друге. два в степені три а. Ми можемо при множенні, ми знаємо, що якщо у нас показники перемножаються, то це відбувається тоді, коли у нас степінь підноситься до степеня. Тому ми можемо два в третій степінь піднести і а залишити. два в третьому це буде вісім в степені а. Отже, маємо друге у нас а. Третє з логарифмом, тут трошки цікавіше. За властивістю кореня n-ного степеня ми можемо, я окремо напишу, корінь восьмого степеня з двійки ми можемо записати як два в степені одна восьма. І за властивістю логарифма, якщо у нас є основа підноситься до якогось степеня, то ми можемо показник степеня винести за знак логарифма, але обернений. Він буде ось таким чином. Тому, виходячи з цього, ось тут корінь восьмого степеня з два, це два в одній восьмій, і одна восьма виноситься, але перевертається, і буде тоді вісім логарифм за основою два від два в степені а. Якщо нам дуже хочеться, ми можемо ось цю а також винести за знак логарифма. Воно не перевертається, просто виноситься. Тоді будемо мати вісім а і логарифм за основою два від двох. Логарифм основи – це одиниця, тому дорівнює вісім а, і маємо варіант відповіді В. Переходимо до наступного завдання.
Наступне завдання. У відповідність функцію поставити та кількість спільних точок графіка з даної функції з прямою y дорівнює один. І так, тут маємо справу з графіками. Y дорівнює один – це пряма, яка паралельна осі х і проходить через одиничку. Ось це наша y дорівнює один. Y дорівнює косинус х. Ви знаєте, що косинус х – це у нас косинусоїда, вона проходить через одиничку, і це така хвилька, трошки вона в мене не зовсім якісно е, зображена, але вона в межах від мінус один до один. І тому з прямою y дорівнює один, ось у мене одиниця, вона буде мати ось так от безліч спільних точок. Тому перше D. Перша безліч. Друге. Y дорівнює х квадрат мінус два х плюс п'ять, о, плюс два. Це у нас парабола, вітками направлена вгору. І чи знати, дивіться, вона може проходити або ось так, або ось, або ось так, або е, дотикатися до цієї точки. Для того, щоб розуміти, нам потрібно знайти, де її вершина буде. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – просто взяти і знайти координату вершини за формулою. Х вершина у нас обчислюється мінус b поділити на два а, дорівнює мінус b, це буде два, поділити на два, дорівнює один, і y вершина підставити замість х значення, яке ми знайшли. один відняти два, додати два, один. Тобто один, один, координати вершини. Ось і наша парабола вітками вгору, тому вона буде мати одну спільну точку з нашою графіком y дорівнює один. Тому друге b. Інший спосіб, можна було б виділити квадрат двочлена, але це буде складніший спосіб, виділити формулу, щоб зробити геометричні перетворення графіка. Наприклад, х квадрат мінус два х. Якщо ми додамо один, то це буде формула квадрат різниці. І в нас було плюс два, тому ще плюс один додаємо, щоб ось в сумі у нас було плюс два, те, що і за умовою. І тоді перших три доданка ми згортаємо у формулу мінус один до квадрату і плюс один. Тоді наша парабола буде зсунута на одиничку вправо по х і на одиничку догори по y. І таким чином ми також попадаємо в цю вершинку, як ми і знайшли формулами. Таких є два способи знаходження вершин. І третє. Y дорівнює один поділити на два плюс х. два плюс х – це у нас Гіпербола розміщена у першій і третій чверті. Ось так. Вона не перетинає вісь іксів і вісь ігреків. Але якщо плюс один, це означає, що вона піднята на одну одиничку вгору по y. Тобто вона, якщо не перетинала вісь іксів, то тепер вона не буде перетинати y дорівнює один, ось цю пряму. Тому з нашою прямою вона не буде жодної точки спільної мати. Тому третє у нас А. Отже, залишилося у нас в цьому, в цій зміні завдання уже, а ні, це ще у нас одне завдання на відповідність, давайте ми його зробимо, а вже наступні завдання ми розділимо у наступне відео, перенесемо. Отже, маємо прямокутник А Б С Д і паралелограм, і трапецію. Вони всі лежать в одній площині. Так, точки К, С і Д належать одній прямій. Чудово, якщо ми з'єднаємо їх, то це в нас одна пряма. Хорошо. А Б п'ять, видно, А Д дванадцять, Б К тринадцять. Чудово. До кожної величини добрати її значення. Отже, діа-, довжина діагоналі прямокутника А Б С Д. Довжина діагоналі прямокутника – це у нас теорема Піфагора п'ять, дванадцять, це буде тринадцять, це піфагорова трійка. Або ми можемо знайти А С в квадраті дорівнює А Б квадрат плюс А Д квадрат. А С квадрат дорівнює п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. А С квадрат дорівнює двадцять п'ять додати сто сорок чотири, це у нас сто шістдесят дев'ять. І за таблицею квадратів у нас в довідкових матеріалах вона є. Там можна знайти, що А С тоді дорівнює тринадцять. Так, знайшли. тринадцять сантиметрів – це В. Друга відстань від точки К до прямої А Н. Від точки К до прямої А Н це якраз буде, оскільки це прямокутник, тут у нас прямий кут, то відстань від точки К до прямої А Н це якраз буде довжина К Д. Для того, щоб нам знайти довжину К Д, нам потрібно знайти, дивіться, С Д у нас п'ять, нам потрібно знайти ось цей відрізок К С. Відрізок К С, оскільки у нас ем, А Д і Б С паралельні, тут у нас прямий кут, тому кут С, Б С К також буде прямий, як відповідні при паралельних прямих і січній К Д. Тому К С у нас е, висота паралелограма, і крім того, К С Б прямокутний трикутник, тут тринадцять, дванадцять, і тому катет буде п'ять, тому що це такий самий прямокутний трикутник, як у нас був, щойно ми розглядали. Тому тут буде п'ять сантиметрів, і тоді К Д відрізок п'ять плюс п'ять – десять сантиметрів.
А від, відстань до прямої А Н п'ять, десять сантиметрів. Так, давайте ми позначимо. Перше В було, друге у нас А. Третє, довжина висоти трапеції ем, К, Д С М Н. Д С М Н трапеція, довжина висоти це у нас буде Д Н. Або ми можемо записати ось тут його, опустити цю висоту, тому що ми знаємо, що тут у нас п'ять, тут у нас тринадцять, тому що паралелограма протилежні сторони рівні. І знову ми маємо такий самий прямокутний трикутник, гіпотенуза тринадцять, один з катетів п'ять, тому інший буде дванадцять. Тому відповідь до третього дванадцять сантиметрів, це у нас варіант Б. Отже, це відео ми завершуємо. Наступне відео у нас буде про завдання з короткою відповіддю. Зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!